Процес ухвалення державної казни на наступний рік буде важким, розповідає народний депутат Максим Бурбак. Уряд планує низку змін до податкового та бюджетного кодексів. Прогнозується також зменшення соціальних виплат та масштабна приватизація важливих об'єктів. Незрозумілою залишається і ситуація щодо призначення губернатора Bukovina. Відомо, що нині адміністрація президента погодила кандидатуру першого заступника, та уряд саботує таке рішення. Не дивно, адже боротимуться за крісло очільника області люди прем'єра та президента. Нардеп не приховує, на цій посаді бажав би бачити свого однопартійця Олександра Фещука.
Думаю, що ближчим часом буде призначене керівництво, тому що цілком логічно, що при прийнятті бюджету області треба, щоб був голова облдержадміністрації, який буде відповідати за виконання цього бюджету.
Про свої подальші кроки щодо покращення ситуації в області Бурбак небагато говорить. Забув нардеп і про обіцянки на посаді міністра інфраструктури стосовно відновлення авіасполучення у Чернівцях. Тоді до міста тричі приїжджали спеціалісти цього відомства, та проблему так і не вирішили. Нині нардеп стверджує, ремонтувати смугу летовища було недоцільним, хоча навесні декларував зовсім інше.
Давайте повернемося у квітень місяць, коли зустрічався з депутатським складом Чернівецької міської ради, де не радив їм витрачати понад шість мільйонів гривень, закопаних в землю, ні на що.
Будучи вихідцем із Чернівецької області, Бурбак відмовився вступати у міжфракційне об'єднання «Bukovina». Мотивував це тим, що не бажає входити в групу з представниками колишньої влади, зокрема Богданом Онуфриком, попри те, що на минулому скликанні вдало співпрацював з регіоналом Геннадієм Федоряком. Він стверджує, на засідання його не запрошували, хоча днями нардеп Іван Рибак запевнив, повідомив усіх депутатів Народного фронту особисто.
Нас не запрошували ні на збори, а могли й не запрошувати, я ж не знаю, я ж не долар всім подобатись. Ну там зібралася почесна команда чернівчан, то, впевнено, най вирішують всі найкращі питання Bukovina.
На минулому скликанні Максим Бурбак щомісяця отримував компенсацію за оренду житла – п'ятнадцять тисяч гривень. Нині нардеп стверджує, від такої допомоги відмовився.
Я живу на квартирі, яку орендую за свої кошти. Це трохи зручніше, тому що е, я жив біля міністерства, і мені було зручно там винаймати квартиру за свої кошти. Там і, там і проживаю надалі.
Максим Бурбак запевняє, слідкує за життям чернівців. Йому відомо про ситуацію на водоканалі, та він стає на захист горе-начальника Андрія Штогринця, який дозволяв собі словесно ображати підлеглих.
І я тепер розумію, розумію цю, е, цього керівника, який прийшов і почав наводити лад, як став наспротив колектив. Я те ж саме проходив у міністерстві. У мене було дуже, дуже такі цікаві відносини з державним підприємством «Украерорух».
Заперечує Максим Бурбак і інформацію про те, що дехто з представників Народного фронту вже розпочав переговори щодо вступу в іншу партію. Невідомо нардепу і те, хто очолюватиме обласну організацію їхньої політичної сили. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.